Усім доброго здоров'я. Так, український вулик. Ну, це вулик на старі рамки. Колись такими рамками користувалися. Е, звичайна рамка там іде длина верхньої планки триста тридцять п'ять. Но тут рамка йде длиною триста двадцять, триста двадцять п'ять. Но рамка йде разом з, під, ой, з цим, з потолочною дошкою. Тобто в кінці відео я покажу там фотографію і маленьке відео, які там рамочки. Тобто в звичайній українській рамці брусок там двадцять два на двадцять п'ять, а в цій рамці брусок шириною сорок на сорок на двадцять. І сама рамка висотою виходить, звичайна рамка чотириста тридцять п'ять, а ця рамка виходить чотириста п'ятдесят. Ну, вона без потолочини чотириста тридцять п'ять, от так як там зверху йде оцей брусок широкий, то виходить чотириста тридцять п'ять. Ну, такі вулики я зустрічаю вже там третій раз, по-моєму, я такі вже робив. І ось попросили ще один зробити двадцятирамковий такий же самий вулик. Під таку ж рамку. У мене, мені присилали таку рамку, вона в мене є, стоїть всередині вулика. Ось так, що тут дніще, ну корпус, дві прильотні дощечки і одна, а де друга? Друга, друга, щас, ось друга, ось. І дві отакі дощечки під петлі, під петлі. Ось так. Так, це я зараз приберу. Так. Вставлю П П С всередину. Ці вулики возяться. Возяться, як мені розповідали, вони возяться. Тобто переворачується на бік вулик якось. І там є фіксатор. Зараз я покажу фіксатор рамок. Ці рамки фіксуються і так вони возяться. Так, знімаю дах. Ну, дах ось такий. Ось такий дах. Так, ось я зробив, це ж в мене була одна рамочка триста двадцять п'ять, так? І я набив, щоб по висоті було, була одна рамочка чотириста тридцять п'ять висотою, я зробив, щоб було чотириста п'ятдесят, бачите, тут виборка здорова, щоб потолочна була. І ось така планка ще вставляється. Ну, це я вже зробив.
Бо ось так вона. Тобто, раз, виняв. Тобто ставляться отак рамки, зрозуміли, де так вони ставляться. Оця ж верхня шириною сорок, вона закриває, як потолочна дошка, закриває весь вулик. І коли перевозиться, ставиться ось така планочка. Ну, цю планочку я зробив по собственній ініціативі, мені не казали її робити. Ну, хотів попробувати, що воно вийде. Тобто вже зробив цю планку. Тобто вставляємо, ось є два паза, один паз, другий паз, вставляємо. І ось так. Раз, раз і ось. О. Що ми маємо? Рамка вже, якщо вони стоять один, якщо рамка стоїть один біля одного, то вона вже не двигається і нікуди вона не випаде. Можна підняти вулика ось за оцю штуку, <laughs> ось так. Одні ще я не прикрутив. І цей. Ну, ось такий український вулик. Може, комусь такий ще буде потрібний, то можу зробити. Так, кому сподобалось. Ну і дах, ось дах. Звичайний дах. Дно теж клеєне. Якби рамка ще раз. Тільки воно в одну сторону сюди. Оп, раз, виняли. Все. Рамка стоїть. І обратно сюди же вставляємо. Оп. І там отак. Отак, о. Все. І це воно так фіксується і їде собі там на вивоз. Ну, ось так, ну а зараз будемо розбирати це все.
Ось така проста система вулика.